А де всі печворки?
Продала. Ти тільки помітив.
Навіщо?
Задонатила на нашу армію.
Неочікувано, ти молодець. Про війну не можна забувати. Тільки хотілося, щоб її в нашому домі не було, мені на роботі вистачає.
Ну я ж не ти. Андрій, сядь, будь ласка. Я за 2 тижні їду на фронт стоматологом. Все вже вирішено. Дозвіл є, машина обладнана.
Подує закортіло. Ти хоч уявляєш собі, що там відбувається? Зуби вона поїде лікувати. Може, одразу снайпером, га?